Сьогодні для каналу «Стратегічна візія» ми спілкуємося з членкинею благодійної організації «Благодійний рух YOUkraine» Аліною Москаленко. Вона координує встановлення модульних будинків в Україні для людей, які втратили житло. Аліно, вітаю!
Доброго дня, Анастасія.
Розкажіть, будь ласка, більш детально про даний проєкт, чим займаєтесь і так далі.
Наш благодійний фонд YOUkraine долучився до, мабуть, одним із перших в Україні. З перших днів війни ми дуже активно надавали гуманітарну допомогу у постраждалі регіони по всій Україні, у різні точки. І там, де велись запеклі бойові дії, в тому числі ми збирали кошти і передали більше двадцяти автомобілів на Збройні Сили України, активно допомагали громадянам. Однак десь орієнтовно з вже березня-квітня ми зрозуміли, що є нагальна потреба в житлових умовах для людей, які постраждали. Спочатку також, ну, було багато незрозуміло, як це робити, і якоїсь єдиної політики не було, але була чітко видна потреба і актуальність цього питання. І ми почали з квітня місяця дуже активно працювати над темою швидкомонтованих будинків для осіб, які залишились без житла. Це дві категорії людей. Це постраждалі особи, які залишились на своїй земельній ділянці, це внутрішньо переміщені особи. За нашою підтримкою у квітні місяці був укладений договір на будівництво гуртожитків для жінок у Львові. Наразі цей проєкт вже є реалізований і збудовано тисячу триста квадратних метрів для жінок. Вже заселені люди вже проживають у Львові у нових будинках. Це будинки для внутрішньо переміщених осіб. Це є один із наших кейсів. Крім цього, нами реалізується низка інших проєктів. Це і проєкт в Бородянці, дуже великий проєкт «Help Бородянка», яким передбачено будівництво житла і для постраждалих людей на їх власних приватних земельних ділянках, і для людей, які залишились без квартир. Це будівництво малоквартирних будинків і забезпечення осіб невеликими апартаментами окремими. Ми робимо акцент на тому, щоб люди проживали саме в комфортних умовах. Ми не розглядаємо будиночки контейнерного типу чи з металу, які холодні, або взимку і в яких спекотно влітку. Ми розглядаємо будинки з екологічно чистих матеріалів, з теплих, для придатних для цілорічного проживання. І саме такі будинки встановлюємо, шукаємо фінансування на такі проекти. Окрім Бородянки, у нас також є низка аналогічних проєктів і в різних регіонах України. А, тому наша основна мета – забезпечити якнайбільше людей, щоб українці жили в комфортних, достатніх умовах, а, хоча б таких, що придатні для комфортного, нормального житла зараз у цій е, незрозумілій ситуації для багатьох.
А скажіть, будь ласка, в яких містах України є вже дані будиночки, окрім Бородянки, Львова, і за якою технологією саме виготовляються ці будиночки, що в них є можливість проживати навіть у холодний період і в будь-яку погоду, а не тільки влітку?
Так. Ну, на даний час саме встановлені вже у Львові і в Бородянці є пілотний проект. А в інших регіонах ми зараз відпрацьовуємо можливість, але правильніше сказати, навіть шукаємо фінансування для інших регіонів, бо проекти є, підтримка є, розуміння є, актуальність є, а не вистачає фінансування. Шукаємо можливості, продовжуємо, не зупиняємося. Стосовно технології виробництва, це одна із технологій, наприклад, за якою був виготовлені будинки у Львові, це технологія Мітек. Це американська технологія, яка вже досить давно і гарно себе зарекомендувала в іноземних державах. Це дерев'яні будинки, вони виготовлені з дерев'яного каркасу, утеплювач у вигляді мінеральної вати з усіх сторін, з спеціальною мембраною також. Тобто це найкращий варіант зараз з того, що ми спілкувалися з різними технологами, ми розглядали різні технологічні рішення з усіх боків, дивилися на це питання і з точки зору швидкості монтування даних будинків. Тобто, взагалі, один будинок для сім'ї, якщо окремо дивитись, може бути виготовлений, ну, менше, ніж за місяць.
Вони виготовляються найчастіше на, якщо це окремі будинки, виготовляються на заводах, привозяться вже готовими з усім необхідним вже в будинку, і за один-два дні встановлюються на земельній ділянці, підключаються до комунікацій.
А скажіть, будь ласка, на яку кількість людей розрахований даний будиночок максимально, скільки от сім'я зі, зі скількох людей?
Тобто, дивіться, ну, архітектурні рішення є різні. Тобто ми не працюємо там з одним єдиним архітектурним рішенням. Наприклад, у нас є контейнер шість на два, наприклад, і, і все. У нас такого немає. Тобто, в першу чергу, це повинно бути адаптовано під потребу.
Угу.
Якщо це гуртожиток або малоквартирні будинки, це один проєкт. Якщо це встановлення приватних будинків на земельних ділянках осіб, то ми пропонуємо щонайменше три варіанти, тобто від орієнтовно двадцяти п'яти-тридцяти квадратних метрів. Наприклад, коли одна бабуся проживала і залишилась без житла, їй до тридцяти квадратних метрів хатинка з будиночок, який повністю всім обладнаний, з кухнею, з окремою спальнею, з ванною кімнатою. Бабусі дивляться і кажуть, що це краще, ніж в них було.
Тобто індивідуально під потреби, так?
Тобто їм цього індивідуально під потреби, так. Для більше це вже сорок-сорок п'ять квадратних метрів і шістдесят квадратних метрів. Із модульних будинків найбільший технічно можливий варіант – це орієнтовно шістдесят квадратних метрів. Цей будинок можна одним модулем привести на земельну ділянку. Це шістдесят квадратних метрів. Можливі і інші варіанти швидкомонтованих конструкцій, але вони вже не є модульними і мобільними, вони не перевозяться одним модулем. Але вони також є швидкомонтовані, ми розглядаємо і по сто квадратних метрів будиночки, якщо це велика сім'я, багатодітна сім'я з батьки, діти, бабусі, дідусі, то, можливо, і будинки по сто квадратних метрів.
Мгм.
Тобто ми адаптуємося під потреби.
Аліна,
Так.
дивіться, в Україні ще є модульні будиночки, які з Польщі доставляли людям. Скажіть, будь ласка, чим вони відрізняються від ваших, чим ваші краще? Тобто технологія різна, я так розумію, виготовлення.
Я не маю таких повноважень, мабуть, казати, чим краще, чим не краще. Будь-яка допомога, яка отримана Україною у цей час, це вже добре. І, мабуть, не зовсім доречно казати, чи це краще, чи це не краще. Якщо вона надана, і якщо вона допомагає людям, то це вже великий, велике досягнення, я вважаю, і з боку осіб, органів, структур, які добилися цієї допомоги від міжнародних, від іноземних держав. І е, в нашому випадку е, це теж добра справа, і ми орієнтуємося на потреби громадян. Чим вони відрізняються з технічної точки зору, наскільки мені відомо, будиночки, які є польськими, вони з металу і з утеплювачем, а в нас з ми розглядаємо дерев'яні конструкції. З точки зору теплоємкості чи звукоізоляції, а технічних досліджень я не бачила і не знаю, чи, чи робили, чи є такі дослідження. Тобто для того, щоб казати з технічної точки зору, що щось є кращим, то, по-перше, це повинні робити спеціалісти, ну, якщо буде така потреба, і робити певні дослідження. Тобто є організації, які здійснюють ці дослідження з приводу того, чи як, як буде тепло взимку, наприклад. Ну, це один із критеріїв, бо ми зараз готуємось до опалювального сезону. Наразі я не можу.
До речі, чим опалю-, опалюються ваші будиночки?
А взагалі можливі всі варіанти опалення. Можна встановлювати і твердопаливне, і передбачити і газове опалення, але ми зараз акцентуємось на електричному опаленні, тобто конвектори встановлюються в будинках, а також є кондиціонери, які працюють і на холод, і на тепло. Але взагалі на конвектори ми розглядаємо варіанти. Ми також працюємо зараз з можливістю встановлення сонячних панелей для того, щоб зробити будинки енергонезалежними. Це також є дуже великим питанням, дуже велика потреба в цьому є. Ми зараз шукаємо можливості, щоб отримати такі сонячні панелі на наші будинки.
М, А хто спонсорує взагалі громадські організації? Так, я правильно зрозуміла? Чи, можливо, донати людей вам допомагають у просуванні вашого проєкту?
Ну, донати людей більше допомагають в отриманні гуманітарної допомоги, в першу чергу, в вирішенні таких питань. З Будівельним напрямком це співпраця більше з міжнародними організаціями, міжнародними фондами. Тобто ми щоденно організовуємо зустрічі а, і онлайн, і офлайн а, з Україною, а, і з, точніше, з тими організаціями, які знаходяться в Україні, і з тими організаціями, які зараз знаходяться за кордоном.
Мгм.
Так.
І от, е, таке питання, яке хвилює кожну людину, як-, якій потрібно житло, який о-, алгоритм отримання цього будинку? Тобто, куди звернутися, е, щоб поселили в такий будинок? І чи це житло, на який термін це житло?
А, ну, стосовно терміну, ми розглядаємо можливість людей отримання о, цього житла на весь час. Тобто ми не даємо якихось строків, бо зараз не зрозуміло, коли людина отримає компенсацію, чи коли вона зможе відбудувати своє житло, як, яке повинно бути державні кошти, чи за кошти арештованого російського майна. Тому ми розглядаємо можливість, що людина отримує ці будинки на, у, у вигляді пожертви, скажімо так. А механізми різні. Механізми різні і в залежності і від проєкту, і від донора. Дуже багато залежить від організації, яка спонсує ці проєкти, від механізму отримання фінансування. Тобто це може бути зроблено із у співпраці з місцевими органами влади, тоді органи місцевої влади надають перелік осіб і самі займаються розселенням осіб. А інший проєкт наш, наприклад, в Бородянці, ми самі збирали переліки і списки людей, люди звертались на нас зверненням, залишали свої дані, ті люди, які потребують саме таке житло. Бо хтось не хоче, хтось хоче чекати відбудови от саме, саме свого будинку в такому вигляді, як він був, із цегли чи з піноблоків. Коли це буде, ми поки не знаємо, але є люди, які чекають цього. Але багато, дуже багато людей звернулося, і ми зараз реалізуємо цей проєкт у Бородянці, щоб забезпечити цих осіб. Тобто механізми є різні у залежності від проєкту і від фонду, і від механізму фінансування.
Мгм. А як люди дізнаються про вас? Тобто звертаються як до вас за допомогою?
Взагалі відбувається яким чином? Наприклад, як в Бородянці відбулося. Нас знайшли люди, мешканці Бородянки, звернулись до нас ще в квітні місяці, наприкінці квітня. Ми почали працювати вже у Львові, нас побачили, зателефонували, ми поїхали. І перший раз поїхали тоді в Бородянку, побачили на власні очі, що там відбувається. Нас особисто зачепила дуже ця історія, і ми зрозуміли, що треба щось робити. І дальше, далі, надалі ми запустили цей проєкт Help Бородянка, ми знімали відеоролики про цих осіб, переклали на англійську мову, підготували дуже багато інформаційних матеріалів, залучили амбасадором проєкту Help Бородянка Ігоря Кондратюка, українського продюсера, який медійно нам допомагав поширювати інформацію про цей проєкт. І далі вже, ну, вся Бородянка про нас знає однозначно <laughs> наразі. І так по іншим регіонам також.
Тобто інформаційна кампанія задіяна, так? Тільки так люди дізнаються. А якщо це люди похилого віку, от бабусі, як вони отримують таку допомогу?
Ну, я вам хочу сказати, що це ж, це ж села. Це ж невеличкі міста, це села, там не потрібні телефони, там не потрібне телебачення.
Мгм.
А якщо один у селі дізнався, то знає все село. Особливо про такі речі, як отримання допомоги, отримання гуманітарної допомоги, отримання будинків. Тобто телефонують навіть з інших громад, бо дізнались, що ось бородянці реалізовують і телефонують з інших громад, просять реалізувати такий проєкт в Help Макарів, Help Буча і, і тому подібне.
Мгм.
Тобто сарафанне радіо також дуже працює.
А якщо говорити про великі міста, наприклад, такі е, зруйновані, то які це можуть бути в майбутньому, де будуть такі будинки?
Ви розумієте, ми, нас, мабуть, ставимо таку амбітну мету, да, допомогти якнайбільшій кількості осіб. Але у нас також є обмежені ресурси, обмежені можливості, як у будь-якої організації. Ми розширюємось, ми працюємо, але наразі не просто не вистачає рук, сил, часу, щоб допомогти усім і обробити всі запити.
Беремо точково, якщо можна так сказати, відпрацюємо, відпрацьовуємо проєкт, дивимося, як люди, чи є потреба, як місцева влада реагує на подібні ініціативи. І якщо є розуміння і прохання дійсно допомогти, то починаємо шукати механізми. Зараз у нас є близько, ну, десь три-чотири таких нагальних а, проекти, і в нас є один дуже масштабний а, проект, це дуже амбітний, дуже масштабний. У нас є сто двадцять два гектари землі, а, Київська область, а, безпечний район, який не був у зоні бойових дій. Ми маємо на меті не тільки встановити житло для внутрішньопереміщених осіб, але й забезпечити цих людей всією необхідною інфраструктурою, а також робочими місцями. Це і створення індустріальних парків, і створення реабілітаційних центрів і тому подібне. Тобто у нас дуже багато роботи зараз, і ми стараємося акцептувати всі запити, але охопити всю Україну зараз, ви ж розумієте.
Ну, тобто точково. А скажіть, будь ласка, скільки часу, навіть якщо точково, піде на те, щоб реалізувати повністю цей проєкт?
Ну, дивіться, реалізувати в плані виробити будинки. Ну, виготовлення може в таких об'ємах, наприклад, навіть візьмемо ту ж саму Бородянку, охопити такий об'єм – це, ну, до півроку. До півроку це з швидкими темпами це можна зробити. Це наразі один із найшвидших варіантів взагалі з того, що є в Україні і що пропонують різні організації і структури. У зв'язку з тим, що це технічно найшвидший варіант будівництва. Найшвидший, і він є е, у зв'язку з використанням спеціального обладнання, е, він є дуже точним, най-, найчіткішим, можна так сказати. Тобто кожний проєкт виготовляється там з розрахунку до міліметра, готуються всі матеріали і виготовляються ідентичні е, будинки, абсолютно ідентичні, однакові, ну, в залежності від площі. Однак не буде у людей питання, а чому в мого сусіда а, краще, а в мене гірше, чи навпаки. Тобто всі будинки однаково виготовляються в однакових умовах.
однаково обладнані і дуже якісні. Це найголовніше.
Тобто це можна назвати довгостроковим житлом, варіантом житла, правильно?
Це абсолютно довгострокове, тобто в інших країнах ці будинки абсолютно є нормальною практикою, вони стоять вже по сто років, а в Америці, в країнах Європи а, виготовляються. Є також, ну, аналогічні канадські технології, дуже схожі. Будинки, які виготовляються за класичною канадською технологією, вони стоять в різних країнах вже сто років, мабуть. І людьми використовуються абсолютно для цілорічного проживання.
Тобто ви плануєте після війни продовжувати цю діяльність, щоб швидше відбудувати, ну, дати змогу відбудуватися країні, правильно?
Наша мета – забезпечувати людей житлом.
Мгм.
Я не даю оцінку, коли це закінчиться, як це закінчиться. Наша головна мета зараз не зупинятись і продовжувати допомагати людям. А там будемо дивитись, є.
Аліно, дякую вам велике, що розповіли про такий важливий для України і для українців проєкт. Е, Дуже було приємно з вами поспілкуватися.